п'ятдесятивосьмирічний Віталій Дєдов народився в Росії, але ще в дитинстві разом із батьками переїхав до Білої Церкви. Тут закінчив школу і коледж, працював на шинному заводі, а згодом займався виготовленням меблів. Маючи відмінну фізичну форму, у молодості Віталій пройшов строкову службу у військово-морському флоті, а з початком повномасштабного вторгнення без вагань пішов до військкомату. Віталій мав позивний «Акула» та служив у сто чотирнадцятій бригаді тероборони на посаді електрика-моториста. Попри прізвисько, був спокійним і товариським, радше схожий на дельфіна. Спершу ніс службу на Київщині, охороняв об'єкти, зачищав території після окупантів, а потім на Харківщині виконував складніші завдання, одне з яких тривало місяць у холоді, без їжі і зв'язку. А незадовго до загибелі чоловік мав лягати на операцію у Білій Церкві та вирішив спершу допомогти побратимам. Це завдання в районі села Кіндрашівка стало його останнім.
Тут він телефонує, що я буду ж там вийду трошки, на, на недалеко там трошки треба відійти, дещо зробити, розкласти їжачків, як він тоді мені сказав. От. Кажу, то будь же ж обережний. А він так дуже так якось так весело, прямо я досі пам'ятаю це. Я ж в амуніції. Не хвилюйся, я ж в амуніції. Їх висадили з цієї машини втроєм і відразу прилетів розвідувальний дрон і налетіло тих дронів. Хмара, почались скиди. Мінометний, так і Євгеній мені сказав, мінометний обстріл. Віталій загинув. Ну, звісно, я не могла повірити, я ж кажу, я досі ходжу, я десь його маю зустріти. І приїжджаю тоді з Білої Церкви, чи йду на автобус їхати до села. І гіркота така не зустріла сьогодні.